In my heart. Say my name, say my name. If you love me, let me hear you. Let me hear you.
Парад. На вихід кроком руш. Вітаємо вас, дівчата, на параді нагородження. Можете присісти. Починаємо нагородження з дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія Є. Перше місце Левчук Тіна, Рівне, ДЮСШ «Авангард». Друге місце Духота Ліля, Кам'янець-Подільськ, ДЮСШ номер один. І третє місце Девоняк Анастасія, Кути, Адреналін. Вітаємо вас, дівчата. Загальне фото. Дякуємо. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія Є. Перше місце Антонюк Мілана, Хмельницька ДЮСШ номер три. Друге місце Мартиросян Злата, Кам'янець-Подільськ, ДЮСШ номер один.
Вітаємо вас, дівчата. Дивимось на фотографа. Гімнастки вільні. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія Д. Перше місце. Рисак Віта, Львів, Жовка С К Грація. Друге місце Заванюк Анна, Рівне, ДЮСШ Авангард. Третє місце Магалецька Вероніка, Рівне, ДЮСШ Авангард. Та Щаслива Юлія, Чернівці, ДЮСШ. Вітаємо вас, дівчата. Дивимось на фотографа. Дякуємо. Гімнастки вільні. дві тисячі п'ятнадцятий рік нагородження, категорія С. Перше місце розділили дві гімнастки. Норець Амелія, Дніпро СДЮШОР. Полюк Вікторія, Кам'янець-Подільський ДЮСШ номер один. Друге місце. Скіб'як Тетяна, Львів, С К Грація. Григораш Ангеліна, Кам'янець-Подільський ДЮСШ номер один. Третє місце. Захватова Єва, Кам'янець-Подільськ ДЮСШ номер один. Закуренко Єва, Хмельницький ДЮСШ номер три. Рибак Анастасія, Львів, С К Грація. Жугда Йоланта, Хмельницький ДЮСШ номер три. Дівчата, кубки догори. Кубки догори, дивимось на фотографа. Гімнастки вільні. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія Б. Перше місце. Камічна Ярина, Львів, С К Грація. Камінечна Ярина, вибачте, будь ласка. І Михайлюк Божена, також С К Грація. І третє місце Єлісєєва Катерина, Хмельницький ДЮСШ номер три.
Вітаємо вас, дівчата. Гімнастки вільні. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія А. Перше місце Стахів Єва, Львів, Грація. Також перше місце Прокопова Поліна, Кам'янець-Подільськ, ДЮСШ номер один. Друге місце Абрамчук Мілана, Рівне ДЮСШ Авангард та Воробйова Марія, Дніпро СДЮШОР. Третє місце Малаха Вероніка, Хмельницька ДЮСШ номер три та Ксюф Марія, Хмельницька ДЮСШ номер три. Кубки догори. Вітаємо вас, дівчата. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Є. Перше місце Хмелюк Аріна, Кам'янець-Подільськ, ДЮСШ номер один. Друге місце Перегуда Марія, Куди, Адреналін. Дивимось на фотографа. Гімнастки вільні. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Є. Перше місце Гуменюк Лада, Рівне, ДЮСШ Авангард. Друге місце Щерба Соломія, Хмельницький, ДЮСШ номер три. Третє місце Попадюк Аріанна, Кам'янець-Подільськ, СК Старс.
Вітаємо вас, дівчата, вільні. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Д. Перше місце Бондар Вероніка, Хмельницький, ДЮСШ номер три. Друге місце Шумська Таїсія, Львів, Жовква, СК, СК Грація. І третє місце Соколюк Єва, Кам'янець-Подільськ, ДЮСШ номер один. Дівчата, дивимось на фотографа. Вітаємо вас, дівчата, вільні. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія С. Перше місце Квашина Аліса, Дніпро, СДЮШОР. Зінчук Катерина, Рівне, ДЮСШ Авангард. Третє, також перше місце Смереканич Мілана, Львів, Жовква, СК Грація. Швень Анжеліка, Біла Церква, СК Спартак, також перше місце. Друге місце Голяк Анна, Зарицька Анна, Львів, СК Грація. Та Захватова Мішель, Кам'янець-Подільський, ДЮСШ номер один. Третє місце Савіцька Іванна, Кам'янець-Подільський, ДЮСШ номер один. Та Михайлюк Мілана, Біла Церква, СК Спартак. Дівчата, кубки догори. Дивимось на фотографа. Вітаємо вас, дівчата, вільні. дві тисячі чотирнадцятий рік, категорія Б. Перше місце Гладишева Катерина, Рівне, ДЮСШ Авангард. Друге місце Гуменюк Дорощенко Віолетта, Хмельницький, ДЮСШ номер три. Також друге місце Деркач Аріна, Біла Церква, СК Спартак. Третє місце Однорог Маргарита, Біла Церква, СК Спартак.
Дівчата, дивимось на фотографа. Вітаємо вас, дівчата, гімнастки вільні. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія А. Перше місце Негодюк Уляна, Рівне, ДЮСШ «Авангард». Друге місце Баранівська Софія, Біла Церква, СК «Спартак». Третє місце Джерлейко Владислава, Хмельницький, ДЮСШ номер три. За друге місце нагороджується Чуркіна Олександра, Хмельницький, ДЮСШ номер три. Дивимось на фотографа. Вітаємо тебе, вільна. Найкращий результат дві тисячі п'ятнадцятого року народження виборола Норець Амелія, Дніпро, СДЮШОР. Вітаємо тебе, Амелія. Найкращий результат дві тисячі чотирнадцятого року народження виборола Квашина Аліса, Дніпро, СДЮШОР.
В номінації «За грацію» нагороджується Рисак Віта, дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, Львів, Жовква, С К «Грація». Вітаємо тебе. Сертифікатами від партнерів змагань DM Production нагороджується Голяк Анна, дві тисячі чотирнадцятий рік народження, Львів, Грація, та Баранівська Софія, Біла Церква, Спартак. Вітаємо вас, дівчата, дякуємо. Підійшов до завершення перший змагальний день. Ми вітаємо всіх переможців, бажаємо успіхів, вдалих виступів. Встаємо, дівчата. До зустрічі на нових змаганнях. Парад на вихід, кроком руш!
I got darkness in my head. Don't believe a word you said.